Всім привіт, друзі мої! Ви на каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. Сьогодні знову ножова тема. Сьогодні буде цікавий ніж від фірми Ruike. Модель його, якщо вам цікаво, P сто двадцять вісім S B. Ножів від фірми Ruike в мене на каналі не так багато, але я буду виправляти цю ситуацію. До речі, на всі відоси, які я знімав, ну, більша частина, так, останні, скажімо так, відео, які я знімав на тему ножів, про ножі, я залишу в описі під відео. Штук дев'ять чи десять, якщо захочете, подивитись, перейдете, можливо, вам буде цікаво. А взагалі всі відео огляди ножів, і не тільки мультитулів, і взагалі всього туристичного, ви знайдете в моєму плейлісті, який називається «Фільварок туриста» або «Огляд туристичного спорядження». Тому, будь ласка, переходьте, дивіться, думаю, що вам буде цікаво. Так як я постійно знімаю про ножі, про мультитули, і ви знаєте, що на ринку величезна, просто неймовірна кількість цих всіх ножів, мультитулів і взагалі різного туристичного спорядження, то, чесно кажучи, навіть не знаєш, як робити відео таким чином, щоб людям було цікаво в тому сенсі, що, що додати у відео, щоб людям, ну, за-, зацікавити, розумієте? Тому що, в принципі, про ніж, ну що про нього розповіси, про ніж? Ну, ось є такий от ніж, наприклад. Сказав фірму, назву виробника, модель, сказав, які є там кольорові рішення, так, лімітовані версії і так далі. Назвав ціну, назвав технічні характеристики, довжина, там всілякі спуски, ширина обуху і так далі, і так далі. І, в принципі, найцікавіше, що а, як цей ніж використовувати так, щоб вам було цікаво у своїх відео. Тобто просто взяти шматочок паперу, відрізати там чи якийсь скотч, чи там картон, якісь пакування і так далі. Чи це цікаво, не знаю, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Також не забувайте, напишіть, як можна зробити відео більш різноманітними в плані використання цих ножів, чи це взагалі вам цікаво і що б ви хотіли бачити. Якщо мені сподобається ваша ідея і, звісно, якщо в мене буде можливість це зробити, я спробую це в свої відео інтегрувати і додати чогось новенького. Як ви знаєте, шановні глядачі, зараз кінець місяця. Це означає, що Чорна п'ятниця не за горами. Тобто можна дійсно взяти для себе щось дешевше і дійсно якось більш-менш зекономити і щось відірвати по більш смачній ціні, на мою думку. І найцікавіше, знаєте що? Що не тільки сайт дає знижку, а ще і за моїм промокодом ця знижка десять відсотків. Вона сумується з акційною знижкою, тобто з акційною ціною. І, відповідно, якщо щось коштувало, ну, умовно, три тисячі гривень, то по акції воно зараз, наприклад, коштує дві з половиною. І ще під час замовлення вписуєте мій промокод MY CAMPING, і ще додатково віднімається ще десять відсотків, ще двісті п'ятдесят гривень. І, типу, Це дуже круто, як на мене, що таке можна зробити. Зазвичай, якщо є якась акція вже запроваджена магазином, то, відповідно, ніякий мій промокод не працюватиме. А тут він сумується. Це дуже круто. Друзі, дозвольте мені показати, як до акційної вартості товару додати ще десять відсотків знижки за моїм промокодом MyCamping. Як бачите, я знаходжусь на сайті Ruike крапка ком крапка ю а. Ніж складаний Ruike P сто двадцять вісім S B – це якраз той ніж, який я сьогодні оглядаю. Зверніть увагу, що на сайті доставляють ваші замовлення кожного дня безкоштовно на замовлення від тисячі гривень. Це реально працює, я перевіряв. Отже, дивіться нижче. Вартість була дві тисячі дев'ятсот сорок гривень до акції, вона закреслена і зараз актуальна ціна, мінус двадцять відсотків, складає дві тисячі триста п'ятдесят дві гривні. До речі, ніж йде ось у такому темному кольорі і ще ось у такому сірому. Один ніж я вибрав, також за сто гривень можете собі зробити якесь гравіювання, якщо є потреба. Натискаємо на «У кошик» кнопочку. Один ніж, вартість дві тисячі триста п'ятдесят дві гривні. Переходимо до кошика. І ось, бачите, в мене тут промокод вже введений, але так чисто для прикладу покажу вам. Ось тут ми вводимо наш з вами промокод великими англійськими літерами, без пропусків. Всі пропуски прибираємо. Натискаю «Застосувати». І ось, будь ласка, промокод застосовано. Ось тут, де знижка, ми бачимо двісті тридцять шість гривень. Тобто додатково від двох тисяч триста п'ятдесят двох гривень в нас двісті тридцять шість гривень мінус нуль і вартість фінальна дві тисячі сто шістнадцять гривень. Не на кожному сайті це працює відповідно, і це величезна рідкість. Але тут це працює. Також сайти, на яких ця штука працює, я залишу в описі під відео. І звертаю вашу увагу на те, що це працює постійно на цих сайтах. Мій блогерський промокод, він активно приєднується так і відмінусовується від, навіть від акційної ціни. Це дуже прикольно і навіть працює не тільки на Чорну п'ятницю, а взагалі завжди. Всі посилання в описі під відео, переходьте, дивіться, користуйтесь. Я сам постійно юзую, тому що додаткові десять відсотків вони ніколи не будуть зайвими. Всі посилання я залишу в описі під відео. Сподіваюсь, що вам буде цікаво переглянути не тільки на ножі фірми Ruike, а також на ножі інших виробників і інших брендів. Сподіваюсь, що вам буде цікаво. Переходьте і дивіться. А я потихеньку переходжу до огляду цього дійсно цікавого ножа. І Підтримайте, будь ласка, мене коментарем, вподобайкою. Напишіть, будь ласка, які ножі у вас, чи користувались ножами від фірми Ruike, що вам в них подобається, що не подобається, як вам їх ціна, як вам їх комплектації і взагалі, чи вважаєте доцільним купувати ножі від цього виробника, від цієї фірми. Все, будь ласка, пишіть в коментарях, як завжди. Не забувайте ставити вподобайку, пишіть коментар, свою точку зору, завжди буде цікаво почитати, завжди вислухаю і завжди вам відповім. Також не забувайте, що на мій канал ви можете оформити платне спонсорство, якщо у вас є бажання, або можете залишити разовий донат для підтримки моєї діяльності. Щиро вам всім дякую за підтримку україномовного туристичного контенту і переходимо до відоса. Ось в такому пакуванні прийшов до мене ніж від фірми Ruike. Вартість його дві тисячі дев'ятсот сорок гривень. Днями його можна буде відірвати за дві тисячі триста п'ятдесят дві гривні. Від цієї акційної ціни ще можна відняти десять відсотків за промокодом MyCamping. Тому, будь ласка, купуйте, застосовуйте, якщо вам ця модель цікава. Давайте потихеньку відкривати. Подивимось взагалі, як він виглядає. Folding Knife Series, Practical Knives and Tools. До вас прийде, відповідно, пакування нове. Це я його вже затягав. Дивіться, яка краса. Також в нас тут є гарантійка. Класно, що виробник це нам кладе. Можна заповнити. І буде ще і гарантія на цей ніж. Відповідно, яка гарантія, перейдете, подивитесь, якщо вас зацікавить. Також у нас є інструкція. Можете натиснути на паузу, будь ласка, подивитись, якщо вам це цікаво. Всі розміри ножа, технічні характеристики сталі. З іншої сторони те саме, лише на китайській мові. Також ось така у нас є, як завжди, рекламка. Виробник кладе. Дивіться, які різні ножі тут є. Ну, в принципі, це досить цікаво. ес одинадцять бі модель, ес тридцять один бі. Ось такі от ножички, схожі на Victorinox, як на мене. ем п'ятдесят один бі справа, зліва ем одинадцять бі. Цікаві модельки, якщо раптом щось таке подібне вас цікавить, або ви хотіли б щось новеньке спробувати, то, я думаю, досить непогана ідея. Перейдіть за тим же посиланням і знайдіть ось ці моделі в пошуку там на сайті. ел п'ятдесят один бі, ел одинадцять бі, ел ді одинадцять бі. Бачите, яка краса тут зі шпеником. Ось такі от ножички чудові, різних кольорів. Якийсь кислотний, чорний, нон-штопор я бачу, пилка якась.
Досить цікаво, як на мене. В будь-якому разі переглянути можна, правильно? Такі от чудові модельки. Досить гарно. Кріплення, піхви, так, чохольчик. Такі чудові модельки. Фіксований от ножик і ось цей фіксований. В будь-якому разі досить цікаво, я вважаю. Для тих, хто, як я, хворіє на ножеманію, я думаю, що буде цікаво переглянути. Відразу, поки не забув, тут є отвір для темлячка. Відразу хочеться вам показати, бо потім просто по ходу діла забуду і, відповідно, пропущу цей момент. Дуже подобається дизайн. Ruike написано, виробник. І вигляд, знаєте, дизайн такий, що ніби як, як пошарпаний, чи такий, як, знаєте, досить такий. Довго був цей ножик в роботі, чи щось таке. Але це навіть добре, я б так сказав. Відкривання в нас фліпером. Frame lock в нас замочок. Тут ще є додатковий фіксатор, досить приємно. Кліпса є, повністю все металеве. Лезо, обробка в нього така сама, як і в руків'я. Тобто досить все це виглядає, ну, дизайнерське, так? Пряма заточка. Різні прикольні тут переходи, дивіться. Тут отакий перехід. Ось тут кути різні цікаві, ось тут. З іншої сторони вам покажу. Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен. Це в нас е, сталь. В деталях хочу показати вам. Просто подивіться, як це гарно. Можливо, я якось не так показую, але повірте, що коли ви в руках потримаєте, ви зрозумієте, про що я кажу. Дуже все плавно працює, все приємно на дотик, класна кліпса, досить щільно так буде тримати. І ось такий вигляд з однієї сторони і з іншої. Дійсно, дуже цікава моделька. Ну що, поїхали, давайте швиденько по технічним характеристикам пробіжимось, а потім наприкінці я вже візьму ніж, піду знайду якийсь там шматок паперу, не знаю, чи картону, будемо дивитися, як він ріже. Клинок зі сталі чотирнадцять сі двадцять вісім ен має відмінну твердість, яка дозволяє ножу довго обходитись без заточування.
Все написано. Sandvik – це дуже якісний виробник. Думаю, ви чудово знаєте. В багатьох фірм використовується. Твердість клиночка п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу. Руків'я також зі сталі, але тут вже сталь інша. Тут три сі ар чотирнадцять ен. Повна довжина ножа двісті сімнадцять міліметрів, довжина клиночка самого дев'яносто три міліметри, товщина клинка ось тут, відповідно, там в найтовшому місці в нас три з половиною міліметри, довжина в складеному стані сто двадцять чотири міліметри. Тобто ножик досить компактний, я б сказав, приємно лежить в руці. Вага сто п'ятдесят дев'ять грамів. Це не багато, не мало, але я вважаю, що для повністю металевого ножа вага нормальна. Напишіть, що думаєте по цьому, по всім технічним характеристикам, пишіть в коментарях. Оптимальний кут заточки в нас шістнадцять-сімнадцять градусів. Подивіться, яка краса, як все зроблено. Ніж відразу пройшов досить гострий, навіть не потрібно його ніяк доводити. Бо дуже часто приходять ножі і потрібно якось трішечки їх, ну щось там, не знаю, підточити трохи, так? Довести до ідеалу, скажімо так. Відкривається ніж фліпером, я фліпера дуже полюбляю. Що ви думаєте по цьому, також в коментарях, звісно, напишіть. Дуже приємно буде отримати зворотній зв'язок від своїх глядачів. Замок в нас frame lock, тобто корпус в нас є і замочком, так? Ось так відкривається. Дивіться на сам механізм. Оп. І ось цей от, скажімо так, шматок корпусу заскакує туди. І є самим замочком. Ось так він відгибається і закривається лезо. Також в нас є ось такий страховочний, скажімо так, страхувальний е, замочок. Ще один, бачите? Safety lock він називається. Тобто ось ви ножик, давайте ще раз покажу. Відкриваєте з закритого положення свій ніж. Frame lock, частина корпусу в нас заскакує і фіксує сам клиночок. І ще можна ось тут страхувальним замком закрити. Оп. І, відповідно, якщо подивитись сюди, то тут чудово видно, що якщо цей замочок відкрити, то ось цей frame lock можна буде ось так відігнути. А якщо ось цей страхувальний замочок закритий, то, відповідно, нічого не відігнете і лезо не складеться, якщо раптом є якесь таке більш-менш серйозне навантаження на ніж. Тобто, якщо хочете щось прям постругати, там, не знаю, сильно надавити на руків'я, то щоб, не дай Боже, не склався клиночок, є ось цей фіксатор.
Якщо хочете закрити, його потрібно вниз опустити. І тоді вже відгибаєте і закриваєте. Досить приємно, як на мене. Взагалі, ось ці сейфті-локи – це досить класна ідея, як на мене. Обробка клиночка і руків'я Stonewash, тому воно так чудово виглядає. Я дуже полюбляю ось такі, знаєте, щоб воно виглядало ось так, як, ну, типу щось молоткової фарби, знаєте. Так, ніби воно працювало і працювало. Дуже подобається ось такий стиль. Набагато краще, ніж просто чорний матовий, як на мене. А тут, от бачите, як воно виглядає. Ось так. Як така, ну, типу, сталь не оброблена, чи як правильно сказати. Коротше, такий дизайн мені дуже подобається. Я думаю, вам також повинно таке відгукуватись, як і мені. Чорний колір, відповідно, отвір для темлячка, я вам сказав. Можна темляк зачепити, можна не зачіпляти. Паракорд пролізе, стандартний паракордик п'ятиміліметровий без питань в цей отвір. Класна штука взагалі. Але чи вішати, чи його не вішати, чи чіпляти, не чіпляти, не знаю, ви скажіть, напишіть в коментарях. Ось такий вигляд має ніж. Досить такий, знаєте, для дорослих людей, напевно. Ну, прям мінімалістичний такий дизайн. Або просто для людей, які полюбляють мінімалізм. Я думаю, що для цього це просто, просто вау. Нічого зайвого. Вигляд ось такий. Прям, ну, модель, я вважаю, що досить вдала. Форма клиночка, зверніть свою увагу, clip point. Тобто через те, що ось така форма, то буде зручно робити отвори, робити якісь дірки, чи просто ось так там якийсь картон чи папір прорізати, пакування і так далі. Буде дуже зручно, я думаю. Кліпса в нас доволі туга. Виглядає сама по собі досить надійно. Ось ця виїмка буде додатково тримати ваш ніж, додатково фіксувати, тому що тканина, відповідно, буде западати туди. І тут ще й кліпса прижимає. Ну, коротше, додаткове таке от кріплення. Досить класно. Це взагалі зроблено для того, щоб ось тут оцей елемент якось можна було натискати, так? Тому що якби тут не було оцього потоншення, то я думаю, що його ось так от прям і, і не складеш, правильно? Як такий додатковий типу фіксатор. Класна річ. Швиденько показую деталі ножа, те, що мені дуже сподобалось. По-перше, тут з однієї сторони, ви бачите, нема взагалі ніяких зірочок, ніяких торксів. Тобто тут такі типу заглушки. Виглядає супер круто. А з іншої сторони в нас вже зірочки тут.
Всі вони плюс-мінус однакового розміру, кліпса тримається на двох. А взагалі давайте порахуємо, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Ніж можна розібрати для того, щоб почистити, помити його, змастити. Час від часу це треба робити. Фурнітура дуже якісна і, я думаю, не буде ніяких проблем зібрати його знову. Не дивлячись на те, що ніж, в принципі, коштує не дуже багато, але виконаний він досить, я думаю, класно. Навіть і не скажеш, що він стільки вартує. Також ця модель ножа є в сріблястому кольорі, чи сірому, чи сріблястому. Так? Тут темне лезо, темний клиночок і темне руків'я. А там таке сріблясте руків'я і більш світліше лезо. В будь-якому разі перейдете, якщо вам буде цікаво, за посиланням і подивитесь. А я зараз знайду щось, що можна тут порізати для демонстрації, і буду вам показувати цю красу в роботі. Давайте трохи цю красу потестуємо. Звісно, шановні, багато варіантів, як з ножем можна поводити себе, в тому плані, що як його на відео знімати, як його тестувати. Чи то в їжу його кудись використовувати, так? Ну, тобто, щось там нарізати, якісь продукти, м'ясо, можливо, ковбасу. От конкретно сьогодні в мене от А чотири з мого робочого зошиту, відповідно, ось так от вирішив трохи покромсати. Заточка досить непогана, проте на вулиці волого, поки я готувався до зйомки відео, відповідно, папір вже увібрав в себе вологу, тому десь може рвати. А так, взагалі, в цілому ріже чудово. Далі я б хотів сказати вам, ну, конкретно про себе, що я використовую всі ось ці ножі, складені, так, ну, фіксовані, відповідно, на природу, всюди там дрова якісь колоти, батонити. А ось ці складні в основному я використовую для розпаковки там якоїсь, для того, щоб щось пакувати людям, щоб відправляти. То для цього це просто ідеально. Досить ніж гострий. Я не дуже полюбляю, коли складені ножі ось такі, як цей, розкладні, коли їх там в, від продуктів там жиру туди набивається всюди. Не дуже приємно. Або там, коли щось соковите нарізаєш, то залишки їжі ось туди потрапляють, і потім після цього потрібно ножик перебирати на нову змазку і так далі. Тобто зазвичай ніж використовується в мене для чистої роботи, скажімо так. Тобто ним чудово робити там всілякі отвори, якщо потрібно. Там, от, наприклад, якесь пакування в нас з вами. Ну, наприклад, так, давайте візьмемо. От воно в нас закрите і потрібно там якийсь отвір зробити. То таким ножем отвори робляться на раз-два. Чому? Тому що дуже зручно і дуже класно тут проникаюча здатність. Тобто, якщо потрібно, знаєте, вирізати щось там в картоні чи щось таке подібне, то дуже зручно. Взагалі класна модель. Переходи тут на руків'ї, дивіться, ось такі. На хлібний батончик руків'я схоже, так? Чи знаєте на що? Чи на огірок якийсь. Тут два таких чудових переходи, один і другий. Дуже приємно. Якщо ви б, ну давайте зараз я увімкну вспишку, буду намагатись вам показати, а там чи вдасться, чи не вдасться, не знаю. Я буду намагатись. Покручу з усіх сторін. Отже, якщо ви придивитесь сюди от разом зі мною, то ви побачите, що абсолютно всюди, де можна з оцього цільного металу було вирізати якісь там всередині отвори для зменшення ваги, ось тут от видно, то для полегшення, відповідно, то вони це зробили. Ось тут, ось тут, отам он видно. Тобто ніж, типу, і полегшили, і він досить міцним залишився. Ось так буде виглядати. Чохол до нього не йде. Ось так прям в кишеню поклали і пішли. Думаю, досить ця модель цікава, як на мене. Дизайнерська, стримана. Не соромно, так? Перед друзями діставати таку модельку. Упору зверху в нас тут нема, але можна ось цей елемент як упор використовувати. Ну, якщо якась точна робота вам потрібна, але, відповідно, потрібно зафіксувати додатково лезо. І ось якось ось так можна там щось, якщо вам потрібно щось дрібнити, це все можна робити. Ось тут упор в нас під вказівний палець дуже зручний. Тут такого, щоб якогось явного упору тут нема. Руків'я дуже зручне, не дивлячись на те, що воно мінімалістичне, проте досить анатомічне, як на мене. Відчувається приємна вага ножа, нічого зайвого в ньому нема. Купувати такий ніж потрібно людям, яким подобається дизайн цього ножа, я думаю. А так, по технічним характеристикам, в принципі, ніж досить такий достойний. Якщо вам форма подобається, от як на мене, якщо подобається ось цей Stone Wash обробка, то, думаю, можна звертати увагу на цей ножик.
Якщо вас все влаштовує, довжина клиночка, його ширина, загальна довжина ножа, і якщо вам подобається його довжина і вага, відповідно, так, довжина в складеному стані. Хтось полюбляє ножі просто меншого розміру, меншої ваги, хтось навпаки більші, тому кожному своє. В цілому ніж досить непоганий. За ці кошти досить непоганий варіант. Можете в коментарях, як завжди, написати, чи подобається, чи не подобається, чи придбали б такий ніж, чи не придбали. А також можете написати, якщо знаєте, які ножі схожі, так, на цей ніж, можливо, є якісь моделі більш-менш схожі, то також можете їх написати. Ну і, звісно, чи подобається, чи не подобається. Ножик дуже цікавий, дизайн мінімалістичний. Що ще потрібно? Ось так буде виглядати. Приємний такий колір в нього, графітовий. Упродовж відео забув вам сказати. Саме лезо і руків'я, воно, вон, бачите, ось так навіть трохи як блищить, чи приємно так відблискує, переливається. Ruike, напис класний, мінімалістичний. Ось такий чудовий ножик. Якщо подобається дизайн, будь ласка, посилання в описі під відео. Мені конкретно дуже сподобалось, що тут є додатковий замочок, якщо раптом потрібно надавити на ніж або зробити якусь таку роботу, де е, потрібно застосовувати якісь зусилля, то закрили замочок і, будь ласка, можна щось собі зробити. Класна річ. І на природу, до речі, непогана е, така моделька. Думаю, що і для людей, які полюбляють полювання, які полюбляють риболовлю, також буде непоганий варіант. І так само на кожен день. Ось так це відео можу вважати закінченим. Всі свої думки пишіть в коментарях. Всім дякую.